Мир вам, дорогі друзі. На ходу, на ходу, що встигнемо, бачимо, їдемо, веземо колектор, спакований на нову пошту, і котловий підміс. Потім покажемо, як відправлятимемо. Що в нас? <laughs> У нас 13:52, да? Треба переробити в одній котельні такий серйозний там монтаж зробити, <laughs> вузол підмісу зробити на третій поверх. І при тому ще нам встигнути додому, а вже півдня немає. І при тому нам треба ще сьогодні завантажитися, бо завтра треба їхати на об'єктик. Якось так. Так що поїхали, що цікаво, покажу вам по дорозі. І що, всім до побачення. Ой, <laughs> не до побачення, <laughs> а до побачення на новому цьому, на об'єкті самому. Ну і власне сам об'єктик. Ми колись робили його, але він так стихійно додавалося, додавалося, розумієте, це один, там другий вузол підмісу, там ще вузол підмісу, там вузол підмісу. Бачите, воно без колектора, без нічого, ще один хочемо додати в стороні. <laughs> Там труби виведені на третій поверх, два поверхи. Котел Борца, 50-очка, без цих ще, без розпізнавальних, 60-очка, без розпізнавальних знаків. Є відео, як ми міняли, бо піролізник поміняли, піролізник не зайшов. Ладомат, трьохходовий клапан. Ладомат — це виробник, а не вузол підмісу. Оце ладомат, трьохходовий клапан, насосочок. Насосочок заслабий для котла, ну таке. Все, Влад працює. Там щось буде розріже, вріжеться, добавить. Їдемо ми відправляти на нову пошту наші вузли підмісу. Все на ходу, не встигаємо. День вже, сонечко сідає. Сонечко сідає, а нам треба ще на ніч завантажитися. Завантажитися. Теплоакумулятор в причіп. Ручне гальмо не дає. Зробили ми ручні гальма у нас добрі. Зараз і супорта поміняли. Течик у нас, хоч в зоні він такий не аж привабливий, але дуже технічно, можна сказати, в ідеальному стані технічно. Ай, щоб там не зачепити. А, зачіпляє. Довга база. Бачите, не вписалися ми. Не вписалися. Придеться переманеврувати. Отака то. Така в нас їзда з довгою базою. Все, поїхали. Так. Що там у нас? Вузол підмісу. Ладно, не будемо знімати, бо треба більше рук, там вільних не вистачає рук. Три термоголовочка, одна на котловий. Цей підміс термоголовочка прикрутиться по місцю. Насоси теж по місцю, щоб воно було компактніше, прикрутяться. І одна на теплу підлогу.
Ні, всі на батареї, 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 батареї. Значить, термоголовочка, значить, ну, одна на один поверх, там чи на, не знаю, що на один контур буде, одна на другий. Йдемо відправляти. Отак воно все у нас на кучу. Получилося оця така упаковочка. Ніс притиснув, вона відкривається. Я сюди закриваю, з цієї відкривається. Такі, бачите, як вони закриваєш, вони розкриваються на ходу, ці герцовські упаковочки. Десь там резиночки є сюди ставити. Термометри в цій упаковочці. Сюди термометр ставиться. Ну і там у нас термометр. Насосик сюди. Це зрозуміло. Отак. Сюди термометр, термоелементик і термоголовочка це сюди на цю трубку. Термоголовочка сюди накручується. Все там як має бути. Я думаю, з цим розбереться пан Юрій. Проблем немає. Це коліно можна будь-куди повертати. Ну, на ці американці то сюди. Все, тут питань немає. Так, відправили ми на Гайворон. Кіровоградська область. Знову не бачу ціни. Що за біда з тим зором, з тим всім? Не бачу ціни, секундочку. Да, 513 гривень. 513 гривень за доставочку. Ну, це і котловий підміс, і колектор, там було багато. 33 кілограми тільки ваги було. Якось так. Ідемо ми в ветаптеку, нам треба ще купити ліки для корови. Розумієте, у нас крім того всього. О, гроші випадають з кошелька. У нас крім того всього є корова, і вона захворіла. І таке у нас буває. Вже як показуємо, не треба вже все показувати, що ж ми так. А це селище Ратне, 20 жовтня, бачите, яка погода в цьому році. Такий деньочок. Так, де ж то наша ветеринарна? А тут. От таке. Так що, таке як мастит корови, це дуже у нас поширене явище в нашій місцевості. Якщо ще щось інше не буває. Рахуючи ціни зараз на молоко, ще ми молоко здаємо надлишки. Та й навіть якби не здавати, рахуючи ціни на молоко і рахуючи, які затрати ми там на сіно, на все, навіть не рахуючи часу, це дуже збиткове на сьогодні час. Це коли вже зовсім нема що робити, все, знаєте, вручну, де трактором косиш, то ще можна щось зекономити. А на паливо, на запчастини, на відпасти корови теж немає часу. О, але так дружина дуже любить коровку і, ну, вона кормить сім'ю, плюс це екологічно чисті продукти ми за те вживаємо. Спортзал є в Ратно. Поїхали далі. Так, наступна зупиночка, ми довантажили трошечки, бачимо, піна, саморізи на будівництво хлопцям. І що у нас? Йоршики, йоршики, йоршики. Не знаю, скільки ми вже штук купили. Розчинники, фарба. До речі, отакою фарбою ми фарбуємо теплоакумулятори. Суперемаль.
Олійно-фталева. Фарба вся постійно, оце все на виробництво. Ну і шпильок взяли. Їдемо далі. Знову ми на об'єктику. На об'єктику, розеточка, сварочка. Зараз почне писати мені. <laughs> На об'єкті. На об'єкті, що тут квас є, все, діло значить буде. Трошки ми покупляли, їдемо далі, бо ще ж не все. По кожному аптеку, ветаптеку, поки скрізь позаходиш. Що по обратці у нас ще нічого не зробив. По обратці не зробив нічого. Тут цікаво зроблено, тут такі всередину, дивіться, як іде. І теплоакумулятор, я людям кажу, так не треба робити. А я так робив колись. Бо там такі трубки йдуть, довго розказувати вам. Всередині поварені. І тут так само є така, щоб ежекція була, щоб ця зворотка, ці зворотці не робила опору всередині, трубка варена. Такий ежектор своєрідний. Ну, класно працює все тут 2 дюймами. 2 дюйми, розширений бак, це колись поробили. Що от бачимо на подачі? Вставив трійничка, зробив відвода. Вузол тут зробив готовий. Зараз сюди він робить металом 1 дюймом. Зворотку. Зворотку він паює, мабуть, всю звороточку. Я так розумію, з його. Тут варіантів нема. Оцю поліпропиленність якось він паяє, як він паяє, не знаю. В принципі, тут вище, бачите, скільки там нахорошено, нахарашено, нахарашено, нахарашено. Ну, тут по-доброму треба взяти колектора, зварити і так рівненько, гарненько зробити в один рядочок. Бо тут раз, два, три, чотири, вже п'ятий вузол підмісу. <laughs> Стихійно доробляється, доробляється. Стихійна котельня називається. Стихійна. Оце ми, мабуть, робили тоді і оце першого разу два таких вузли підмісу. І то одно брали звідси, одно брали звідси, потім дороблялося. Ні, ну, похоже, що варив тоді теж мій почерк. І це я варив, мабуть, цей третій теж був. Потім десь раз додавав. Ще десь щось. Коротше, три поверхи, треба третій поверх підключити. Я думаю, що 60-ка справиться з трьома поверхами борца. Щось ми там його задиміли. Задиміли, попелом засипали. Ну, така кочегарка, знаєте, колгосп у нас тут немає одного господаря, так. Колгоспне все-таки. Можна було і чистіше. Працюємо. Наші пригоди продовжуються. <laughs> Знову ми виїхали на Нову пошту. Ви розумієте, забули забрати, ми ще попросили. Ми ж з села виїхали. Треба вже всі порішати справи. З Нової пошти ще людям забрали, ще хлопці тут цвях згадали. Ще біту не знайшли. Їдемо в Дніпроемський магазин, ще таку біту, переход на головочку. Їдемо. Ще не все. Треба нам помити, бо сонце падає, нічого не видно. Ні дзеркала, нічого. Вже такий грязний у нас бус. Щоб ми вночі приїхали, раненько поїхали, немає часу ніяк. Їдемо далі. Що, йдемо ще в Дніпро М. Може, там така біта знайдеться. Треба ж гроші. Оце наш центр.
Центр нашого району бувший вже зараз Ковельський район. Так, секундочку. О, якась. Що зробили? Зробили магазин. Зробили магазин так, що припаркуватися немає де. Тобто з тої сторони заборонена зупинка. Бачите, суцільна лінія, там знак стоїть біля перехрестя. Оцей. Бачите, він таки задом сюди. А магазинчик тут. А деякі речі в Дніпро-М деколи не часто ми заходимо. Трошки ми натішилися Дніпро-Мом. Там ми, в принципі, раніше небагато що купували, але деякі речі прикольні, як то кажуть. Йдемо. Зараз знайдемо таку біту. Ну, раз же ми показували, що заходили в магазин, то вже й покажемо, що купили, раз у нас такий день. Який день? Вже сонце зайшло. <laughs> Сонце зайшло. Купили тримача. Пише Дніпро М. Це копія під Бінцель. Вони колись я купував, ну, під різними брендами там упаковують, сюди буде Дніпро М. Китайці роблять, вони дешевші за Бінцеля наполовину. О, і зразу поки нові практично нічим не уступає Бінцелю, правда, живе набагато менше. Там трошки нема такий матеріал. Стяжечок взяв, нас постійно стяжка треба по роботі. Треба було добрати нам до цього. За чим я заходив? А заходили ми за. <laughs> А де ж то наш цей? Куди він залетів? Треба нам такий переход і в нашому селищі Ратно. От треба такий. Є тільки набори. Купив перед цим на базарі ято писало за 120 гривень. Тут Дніпро М за 165 гривень. Знову мусив купляти набор, бо хлопці кажуть, одна буде мало. Цих дві нам поки що не треба. Ну, хай вони валяються. Не знаю, яка тут буде якість. Знову ж таки, це ж Дніпро М, це ж китайці. Незрозуміло, яке виробництво, тільки для <laughs> Дніпро-Ма пакують вони, надписи роблять. Краще за то буде чи гірше, головне, що дорожче. Дорожче це точно. І останнім часом ціна росте на Дніпро-Емовій, а якість падає. Ще спочатку, по-першому, якось трошки було, деяку річ купиш, хоча б недорого було. А зараз і дорого, і таке. То Дніпро-М, коротше. Якщо вже взагалі у нас нема варіантів, то заходимо в Дніпро-М. Все, їдемо до Влада. Влад там на об'єкті сам, а ми з вами тут розмовляємо. Ну і тут що у нас відбувається? Від того часу, як ми приїхали, Влад, бачимо, вже зробив таку трубку. Спакував. Там ще нічого не зварив, там не спаяв. Не так воно швидко робиться. А, звороточка вже спаяна. Звороточка вже там спаяна. Так на відео не сильно розбереш. Тут вживу треба <laughs> напрягати, щоб зрозуміти, що до чого. Все, працюємо, працюємо, вже треба нам додому їхати, бо треба вантажитися. Бачите, сонечко впало, а завтра вранці знов вперед. По правді сказати, Тяжко нам трошки. І за чого тяжко? Що треба ще сьогодні завантажитися. Ми бачимо, на вулиці нічка. Ми мали би бути вдома нам. Ще це ми не доробили. Влад доробляє там останню трубочку. Ми тим часом підготовляємо шланга, щоб можна було заповнити систему. Насос, бачите, ладомат. Не треба тут насоса ставити. Я не знаю, з тими монтажниками роблять і не знаю, що роблять. Це якщо у вас є газовий котел і він дає десь у вас на батареї, тоді вже доставляється цей контур до батареї. Якщо у вас чиста тепла підлога, і в нас це третій поверх, на першому поверсі стоїть твердопаливний котел із теплоакумулятором, оце не треба біда. Там ставиться насос і термоголовочка знизу. Ну, є ще один насос, хай буде. Хай буде, може це. Може не вистачатиме циркуляції, включатиме цей. Вистачатиме, буде працювати на тому. Тут трошки йому на максимум, щоб не тормозив. Термоголовочка теж тут не треба, її треба перенести було на низ. Так, будемо пробувати цей шланг. Бачите, як зроблено на зворотості. Це Тарас зробив. Немає на зворотості зливного крана. Треба заправляти на виворіт. Ну тут може піде на виворіт. Зараз ми за кадром це вдінемо, бо треба дві руки. Ну не зовсім він легко сюди пішов. На вулиці. Десь там біля нуля зараз. Може, приморозок є. Ми трошки нагріли руками і заставили сюди зайти. Але як він тут пройде, ще не знаю. Ну давай, давай. Хоче двома руками. Але ж одна рука мене фільм знімає. Мабуть, треба положити телефон, так? Це під'єднали ми шланга. І туди його аж <laughs> буде скидати в унітаз. Трошки ми запасом взяли шланг, тут буде заламуватися, бо шланг був 100 разів переламаний. Можна було сюди би хтось тримав, то таке. Все, йдемо до Влада, побачимо, що він там наробив. Дивіться, це один поверх. Це кінець, мабуть, поверху вже, да? На два боки коридори. Третій поверх. Другий поверх. Тут такий великий хол, великий коридор. Бачимо три кімнати туди, дві туди великі кімнати.
І перший поверх. Ну, перший поверх за стіною там один приміщення, друге приміщення, багато таке велике високе приміщення. І ці всі три поверхи стоїть 60-очка котел Борца. Поки що два грів, справлявся з двома. З двома справлявся. Так, що там Влад? Ага, Влад ще доварює. Влад ще доварює останню трубочку, останні шви. І будемо лити воду. Останні штрихи. Влад докручує гаючки. Все тут я вам не розкажу, бо це займе півдня цього часу. І поки я доведу до кінця, вже хто забудеться все. А те, що зробив Влад сьогодні, дивіться, подача 1 дюймом. Кран там поставили і входить в наш, бачимо, трьохходовий клапан. Навіть не трьохходовий клапан, трійничок. Через фільтр. В цьому трійничкові змішується вода. Оце пішла подача. Подача на другий поверх. Шісточка насос. Через гілочка, де буде притискатися термобалончик, клапан зворотній, щоб власне притяг з контура в контур, і пішла подача. Звороточка вертається з третього поверху нашого, кран, фільтр і трьохходовий за стрілочками, і скидається знову там вниз, вон там туди, туди, туди. Коротше, воно сюди заходить, в теплоакумулятор. Щоб вам все там не проводити, як, куди, що і до чого. Все, будемо заливати воду ми. Тут, в принципі, система з водою, тільки цей контур заповняти нам треба. Якось попробуємо. Ну що, будемо тут пробувати. Значить, кран, звороточка у нас тут. Будемо відкривати звороточку. Щось нічого не відбулося. Щось нічого не відбулося. Цей кран відкриємо. Раз так робить кожен раз, що не можна, бачите, дивіться, як напаяно, не можна руками добратися. І пробуємо перший цей. Нічого не шипить, не булькає, щось тут не те. Щось тут не те. Кран відкритий. Так, що не те? Щось незрозуміло. Ну і все, закінчили ми свою роботу. Їдемо додому, попросила бабуся, позвонила, купіть мені дещо, якого гостинця. Мусимо зайти в магазин. Хоча немає коли, поки що дорога доїдемо, але бабусі більше як 80 років, Влад каже, треба купити, просила. Щось таке. Все. Дякую всім, хто дивився нас до кінця. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.